Усім привітик! Сьогодні знову нова зйомочка, і на цей раз ми робимо макіяж, але не звичайний макіяж. Я підготувала ось такі е, бумажки. Тут написаний продукт і яку бумажку витягнемо, е, той продукт ми будемо наносити. Зразу кажу, це мій не повсякденний макіяж, не в школу, е, навіть може бути не на свято. Ну просто з косметики, що в мене є, як роблять доросліші жінки, дівчата. Тому я пропоную не затягувати, а вже починати. Надягаємо нашу пов'язочку, як завжди. Так. Ось так. Ми надягнули. Є ось такий котик чи собачка. Я буду робити максимально чесно все. Бумажки загорнуті, тут нічого не просвічується, не видно, тому починаємо. Витягаємо першу бумажку. Такого відвертаюсь навіть. Так, давайте оцю. Я взяла бумажку. Так, відкриваємо. Олівець для очей. Я писала тут скорочено, щоб бумаги багато не займати, щоб... І починає в нас олівець для очей. А потім ще консилер туди, да? Так, добре. Олівець для очей у мене ось такий коричневий. Мені більше подобаються коричневі відтінки, я не знаю чому. Але може і щось і теж сподобається. Це шостий тон ел сі еф. Отакий. Такий крутий. Мені дуже подобається, навіть покажу свотчик зараз. Ой. Коротше, не вмію я робити свотчі, але такий. Він тон- тонкіший, отакий. О, гарний. Ну, мені подобається. Зараз я його ще підточу трошки та почнемо робити. Я підточила, витрала то, трошки видні сліди, і навела там саме, то він став такий, коли я підточила. Отакий у нас естетик. Ось так. Я вже нафарбувала, зараз покажу ще раз, трошки ближче. Ось так краще виглядає, бо я на світло, а там я проти світла йшла. Продовжуємо далі. Давайте беремо ще якусь бумажку. Давайте, допустимо, цю. Бронзер. Бронзер. До речі, у мене бази нема. Мене... Тому буде ось така просто краса. Зразу кажу, вибачте за звуки. Давайте, ось така у мене бронзер, палетка Глембі.
Такий я міні-АСМРчик вам роблю. Тут є два бронзера, той, що блискучий, і той, що не блискучий. Ось такий. Я думаю, вибрати не, не блискучий, так буде крутіше. Також вибір є у кісточках. Брати нову чи стару? Давайте візьмемо нову, перший раз покористуємося. Така рожева. Мені теж подарували як ту вчорашню маску, що я показувала на догляді. І оцю я купила. Ні, точніше, мені мама купила її. Так, я набираю і починаю наносити на зону. І сюди. Я не буду так щільно наносити, я просто трошки такі рухи, тако його помачаю, скажімо так. І ось тут ще. Ось так. І ще так само потрібно зробити з цієї сторони. Можливо, ще трошки добавлю тут. Але я думаю, буде не потрібно. Я зробила це все. Ось якось так виглядає. Я планую це все оцей нанести, щоб вистачило мені на румяну, на хайлайтер і так далі. Я буду іншою стороною наносити ось тут і ось тут. Мені хватає, в принципі. Тому, я думаю, вистачить. Ось так. Далі витягаємо, давайте я от цю крайню візьму. Блиск. У мене був на вибір, я писала як лате. Я писала як лате, бо я вчора, як вітамінці, я вчора купила ось такий карамелькою пахне цей бальзамчик. А блиск ось, ось цей. Ну, це injection, ну так скажемо. Дуже гарно пахне, такий і відтінок. Можу показати вам свочик. Зараз вам трошки покажу, мені його жалко, він і дорогий. Ну, він типу ось такий якийсь коричневий, ну тут не видно, добре? Ну, ну, типу, мені видно, на камеру це просто не видно. От. Бачите, такий трошки. На губах його майже не видно. Тому все good. Але зараз сьогодні ми наносимо гламбі. А потім вже олівець для губ. Треш. Це нуль один відтінок Injection. Ось гламбі такий. Він трошки такий, як плампер. Ну, Injection. А, трошки попекає. Дуже пахне якоюсь теж такий. М- я не можу пояснити навіть, що це якось. Ну, чимось солоденьким пахне. Давайте наносимо.
Ось так я якось наношу його. Я купила його недавно на сертифікат в Єві. Вже ефект пішов. Це, мені здається, найшвидше, що я робила. Добре. Далі давайте виберемо якусь бумажку. Ось ту цю. Давайте. Ой, тут дві. Я одну вибрала. Так, це румяна. Дуже добре. Хорошо. У мене вже палітка відкрита. Тут так само, як ви бачили. Ой. Тут так само два види румян. Ось цей і цей. Я буду використовувати цей верхній. Давайте використовувати вже. Я ось тако намазую на пензлик. Так, і починаю наносити. Сюди я наношу. Далі наношу сюди. Якось так, я ще зараз тако сюди. Це вже тренд якийсь. Навчилась так наносити. Зараз розтушую все гарно і буде гуд. Я нанесла, і мені дуже навіть подобається, як виходить в мене. Так, далі взяла теж бумажечку таку. Олівець для губ. Воно навіть не впіталось нічого. А! Олівчик в мене ось такий L C F Nude Lips нуль вісім відтіночок. Ось такий. На цей раз без точилки, він мені прям під колір губ. Але він не пофарбує такого на, на блиск. Ну, якось ми будемо пробувати, ми постараємось, да? Тепер він весь в блиску, <laughs> мені його жалко. Зараз я його трошки протру. Ну, це все, на що я змогла. Я думаю, видно трохи. Дуже погано видно його взагалі. Ну, все, що я змогла. Я вже чекаю консилера, бо туш і консилер, а потім ще тіні. Давайте далі тягнути, я в шоці буду. Консилер! Спасибо! Ура! У мене такий новенький теж, я купила його недавно на сертифікат з тим блиском Глембі. Та олівчик, до речі, коричневий, е, ні, для губ теж я купила з ними. Тобто три на сто гривень, і ще я доплатила, здається, шість п'ятдесят, пам'ятаю ще. Так, ну мені тут дуже, він такий матовий, ну, кришечка матова, сто третій відтінок, такий Elen Pro. Так, давайте наносити. Е, щіточка така сама, як в Близька, вона мені дуже зручна. Тому давайте я вам спершу навожу, потім покажу вам, да? Я нанесла його трошки багато на цей раз. Тут нанесла, тут трошки в мене був прищик. Під очима тако, трошки тако тут, і тут тако просто під кінець. І під губами, бо там оцей ін'єкшн, він дав трошки такі пухленькі губи. Е, ну, чесно, їх не дуже видно, але там знизу червоненькі у мене. Від олівчика теж. Тому треба зафіксувати це все. Далі у нас ми розтушовуємо це таким от рожевим спонжиком. Є ще жовтий. Він йшов з цією кісточкою в подарунок. Там ще було кілька кісточок таких. Тому зараз я розтушовую, розтушовую дуже легенько, щоб олівець не дуже цей, але вже все рівно той олівець, його вже нема. Він це дуже добре перекриває, тому мені він дуже подобається. Добре, що туш ми сюди перед консилером не наносили мені, я це дуже рада. Якось у нас ось так вийшло. Ну, на камеру взагалі воно ніяке, а от якщо глянуть ось тако мені, ну, на світло, дуже воно прям гарно, так що все буде хорошо. Ми продовжуємо далі, і там ще пудра, і оцей кремчик, типу, типу база. Давайте далі я витягну бумажку. Це хайлайтер до... О, пудра потом! Хайлайтер. Добре, хайлайтер у мене так само з цієї палетки. Я думаю, ви вже помітили його. Я буду використовувати оцей, що такими з кубиками. Я вам покажу. Ось оцей, що з кубиками. Буду використовувати тою самою кісточкою. А ще візьму меншу таку. Буде все хорошо. Чи назад все буде. Я тако наношу легенько. На носик зараз візьму меншу кісточку і нанесу на носик. Отак. І під бровки, і на губочку. Я вибрала ось цю кісточку, я не знаю, чесно, для чого ці кісточки потрібні, ну, типа по частинках. Но вибрала цю і думаю, буде, напевне, біленький, оцим, що квадратик біленький. Отако, і наношу його туди, куди нам потрібно. Ось сюди, тобто, і тако пальчиком буду допомагати. Так, далі ми ще трошки навізьмемо. І далі над губою. Я надіюсь, вам все видно. Зараз я дофарбую і повернуся. Я зробила якось так. Вийшло в мене. Зараз поставлю кісточку на місце і почнемо далі. Нам залишилось зовсім небагато. Давайте виймемо вже цю. Вот.
Гель для брів. Я от дивлюсь на нього і думаю, зараз він має бути. У мене гель для брів ось такий від Eveline чи Evelyn, я не знаю, як правильно казати. Ну, ну, типу, звичайний, він дуже хороший для мене. Ну, прям вони прям мощний закріплитель. Прям, ну, тако. Зараз щось натворимо. Якось так у нас вийшло. Далі тягнемо, і я вже уявляю, що там може бути, бо я... База. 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 Це цей кремчик. Слава Богу, він білий і нічого не зробить. Я вообще, я не можу, я не можу вже. Мені жалко, бо реально круто виходить. Реально. Ну, давайте нанесемо добре вже. Я надіюсь, це зарахуєте ви, да? Ну, давайте, все. Я тако ще на одному місці тако розтушовую, так що воно просто впиталось в мене. Можна було спонжик взяти, але там консилер, а другий можна було взяти. Ну вже ладно. Я отако легенько розтушовую, так, щоб нічого не задіти. Все, все гуд. Саме страшне ми пережили, це дуже добре. Так, далі тягнемо мені. Це пудра. Пудра. Бомба. Так, далі. У мене пудра ось така від Пупа. Так. Відкриваю. Тут от у нас ось такі от. А от я. <laughs> Ось спонжик вже грязненький трошки. Та це. Ну, я такого теж небагато нанесу. Отут є, до речі, тут є, тут є. Тут є. Тому давайте наносити. Я тако небагато наношу, щоб не дуже закривати наш хайлайтер. Бо я люблю хайлайтерок. Давайте ще сюди такий разочок. І все. Все добре. Все у нас добре. Все. Так, далі тягнемо. Тягнемо. У нас тіні. Тіні. До речі, я могла хайлайтер вибрати Кіко, той золотий, але він дуже рідкий і пігментований, але зверху пудра ще могла бути. Можна було його взяти. Ну, давайте далі. L C F така. Апельсинчик. Ось. Ой, перепрошую. Ось такі у нас кольора. Я наношу оцей. Завжди наношу оцей. Він, типу, такий з блискітками трошки. Це просто як консилер, типу. Тому давайте нанесемо його так само. Я вже буду, зараз візьму кісточку і швидко нанесу. Готово. Якось я зробила. Ну, дуже гарно. Так що Ось ще таку підправлю. Тому назад палетку і переходимо до останніх дві бумажки. Ну, я знаю, що там буде туш і лате оцей. Нам випала туш, а в тій лате. Лате ми вже використали, ми, ми не будемо його наносити, бо е, блиск був. Тому туш, показую вам туш. Ось така туш. Glambi теж. Ось така. Саме звичайна, ще щіточку вам покажу. Я робила до неї, до, до речі, на неї обзор в Тіктокові. Там, щоб ви заскрінили, може, там ціна є в коментарях. Там Тікток, е, е, як згадати, якщо хтось комусь потрібен мій Тікток, в мене їх багато взагалі, основа didi.in.0, а ще є там, де косметика іменно, то я можу дати в коментарях, якщо вам потрібно буде. Ось така щіточка у нас, ну, де така, вона хорошо прокрашує вії, тому фарбуємо і дивимося результат. Я закінчила, чесно, я не дуже люблю, щоб так багато туші було, то в йому я зробила кілька так штрихів і все. Ще в мене є більше косметики, але я не всю використовувала, там є кілька, ще є дві підводки кольорових, блискучих від Glambi і так далі. Тепер я вам покажу результат. Я показала вам з кількох ракурсів, з е, денного світла та з мого світла. Мені подобається результат, але якось щось рум'янки мало, може через базу чи через пудру. Ну, не знаю, але ну, результат крутий, реально крутий. Всім дякую за увагу. Ви підпишіться. Не забудьте про лайк. Я всіх люблю. Всім пока!